Якщо дівчина не поголить свої ноги, то вона апріорі не може бути 10 з 10.
Вони не є експертами.
Вони потім в пейнті робили собі довідки про те, що вони експерти з жінок.
Скільки треба вчитися на експерта з жінок? На щастя, він пішов в нікуди. Сексизм наше все.
Режисери, будь ласка, давайте це виріжемо, я хочу пожити ще трішки.
Напряму писати не буду, бо можуть по судах затягати. Вітаю і слава Україні! Це НЕПОЗБУВНА БЕНТЕГА. Скандали, соцмережі і меми – це все наші теми. Мене звати Роман Гурський, поряд зі мною Анатолій Козак, і сьогодні в нас дещо нетиповий буде випуск, тому що ми його всього присвятимо одній темі, але, скажімо так, тема доволі обширна і скандальна.
Ми сьогодні будемо говорити про трьох прекрасних, чудових, неймовірних, у лапках, мені здається, українських блогерів, ведучих. Ну там загалом мікс був і співаків Богдана Буше, Позитива і Володимира Остапчука. А в якому контексті зараз спробуємо розібратися. Давай, Романе.
Ну, власне, в контексті, скільки вони зі скількох, знаєш? Чи наскільки вони з 10, чи як там було правильно?
Ну, там було так, якщо дівчина не поголить свої ноги, то вона апріорі не може бути 10 з 10.
Не може.
Це сказав не я, це цитати великих людей. Ну, <laughs> був такий паблік колись у забороненій мережі на сьогодні, до речі.
Так. До речі, він був потім не тільки там, але, на щастя, він пішов в нікуди.
Давай до передумов. Так, є таке шоу, називається воно «Мекнув, питайте».
Так.
До цього я насправді не знав, що таке шоу існує, до моменту, поки я не побачив цієї вирізки абсолютно у всіх інстаграм-пабліках величезних, і саме про ось цю цитату, де вони обговорювали жінок.
Я, до речі, теж.
Я не знаю, як так трапилося, що саме вони стали експертами з жінок, але так трапилося під час цього шоу чомусь.
От тут я хочу почати з того, що вони на самому початку шоу заявили, що вони не є експертами, що їхня думка ні на що не має, там, ні на що не зазіхає, ні на яку там істину в останній інстанції. Тобто вони на самому початку сказали, що ми тут просто заради розважання.
<laughs> Я уявив собі цю ситуацію, як було зі Спартаком Суботою, де вони потім в пейнті робили собі довідки про те, що вони експерти з жінок, розумієш? Типу так, таким почерком незрозумілим, але абсолютно для того, щоб показати, так, ми навчалися в Богомольця, десь на анатомії, ми все розуміємо.
Так. Експерт з жінок. Скільки треба вчитися на експерта з жінок, як ти думаєш?
Ой, ну це насправді, мені здається, вік живи, вік учись.
Те саме було. І не вивчиш тих загадок.
<laughs> І не вивчиш, тому що кожного дня ти відкриваєш не тільки у жінках, але й в людях нові горизонти.
Не тільки в жінках, але й в людях.
Але в людях, ну тобто ми ж гендерну рівність зберігаємо, в чоловіках ми теж відкриваємо щось нове кожного дня.
Клас. Сексизм наше все.
Я в собі, наприклад, відкриваю, от сьогодні прищ на губі відкрив у себе. Ти мені сказав видавити, я сказав ні, тому що покриється прищами абсолютно усе обличчя і без того не найкраще. І як в тому житті жити, розумієш?
Як ми збились з теми?
Я не знаю, повертаємося до жінок, так.
Повертаємось, так. Повертаємось ми до теми і, власне кажучи, вони сиділи, обговорювали жінок, і там були такі дуже інтелектуальні питання, як груди чи зад, тобто чому вони віддають перевагу.
Починаємо ми традиційно із бліц-опитування. Дуже короткі питання. Вибрати треба один з двох варіантів. Поїхали. Жопа чи груди?
Жопа.
Жопа.
От в мене є питання навпаки. Без чого гірша жінка? Без грудей чи без заду? Як ти думаєш?
Ну, слухай, я вважаю так, що Господь Бог сотворив людей ідеальними, як чоловіків, так і жінок, бо ми знову ж таки повертаємося до теми гендерної рівності, тому для мене немає якихось переваг, усі прекрасні.
Ти не дав відповідь на моє питання. <laughs> Мені здається, що найважливіше в жінці очі, тому що без очей вона, ну, взагалі не 10 з 10.
<laughs> Я намагався це зробити. Боже, чула б тебе <laughs> Діана Гурська.
Я думаю, вона би не побачила в цьому нічого смішного.
Режисери, будь ласка, давайте це виріжемо, я хочу пожити ще трішки.
Ну, отже, вони собі обговорювали, і, власне, в цьому полягає весь, не знаю, весь сенс їхньої передачі. Це просто говорити на різного роду такі якісь дурнуваті теми, і, на превеликий жаль, ну, вони є якимись лідерами чиїхось думок.
Ну, дивися, мене найбільше здивувало дві речі. По-перше, жінки, які сиділи у залі, які нічого їм абсолютно не сказали на це, і навіть хтось посміхався, комусь було дуже весело із цих жартів.
Угу. Угу.
І ось ці табори одвічні, знаєш, срачі, які відбуваються у Фейсбуці, в Інстаграмі, де всі говорять про те, що ви неправильно зрозуміли, ніхто там не мав на меті когось образити, а інші говорили про те, що ай-яй-яй, так робити однозначно не можна.
Ну, це...
Давай тепер до тебе запитання, можна так робити чи не можна? А зараз ми розберемося згодом в бекграунді цих людей.
Дивись, я особисто повністю підтримую таку думку, що її тіло, її діло. Хоче – голить ноги, не хоче – не голить. Хоче – має багато партнерів, не хоче – не має ні одного. Тобто всі ці речі не потрібно якось виносити на таке загальне обговорення, тому що кожна жінка собі вирішить для себе. Знову ж таки, якщо для якоїсь з них абсолютно нормальним є голитися, то нехай собі так і робить. Якщо для іншої це є ненормально, неприпустимо, то нехай не робить. От і все. До речі, поговоримо про наших користувачів, наших глядачів.
Я думав, ти зараз кажеш, поговоримо про наші прутні. Ось це, я розумію, тема.
Ні-ні-ні, поговоримо про чужі. <laughs> Справа в тому, що ми обіцяли вам, що ми виберемо найцікавіший коментар під попереднім відео, де треба було написати, хто, на вашу думку, найгарячіша мілфа українського медіапростору, скажімо так. І варіантів було дуже багато, я пропоную зачитати найкраще. Всі ми знаємо, що справжня гаряча ікона – це Юлія Володимирівна. Може, інший Андрій Стегінський написав, а може та мілфа то Ірина Ф. Причому Ірина з малої букви, а Ф з великої. <laughs> Ну, я думаю, що кому треба, то здогадається. А напряму писати не буду, бо можуть по судах затягати. Ще є варіант Даша Астаф'єва і Ліна Костенко, мені сподобались. Але перемагає в нас юзер MJ4VV9QQ2C.
Ну, взагалі не бот, мені здається.
До речі, і це просто прекрасний, прекрасний коментар, тому що я поділяю цю думку на 100%.
Я жартую.
Це Алла Кудлай.
Алла могла збрехати. Алла Кудлай. Красива жінка незаміжня, не знаю, заміжня вона? Ні? Це певно.
Красива жінка незаміжня.
Незаміжня. Так. Зіспівались.
Це може бути перебивкою нашого шоу.
Коротше кажучи, цей юзер отримає від нас подаруночок, ми з ним зв'яжемося і ми відправимо. Ми ж обіцяли.
Ми обіцяли. А ми виконуємо свої обіцянки, бо незабаром вибори. Партія Романа і Анатолія. Обака!
Всім, хто коментував, ми дуже дякуємо. Продовжуйте це робити. І в нас завжди будуть якісь такі розіграші, тому, можливо, саме наступного разу пощастить вам. Тренуйтеся в цьому вмінні писати дотепне.
Отож, прийшов час поговорити про самих учасників так званої панельної дискусії на цьому YouTube-шоу. Там був Позитив, там був Володимир Остапчук і Богдан Буше, з якого, в принципі, можна і розпочати. Я, насправді, шукав якісь зашквари його життєві, але їх не існує. Він абсолютно чистий, ти уявляєш собі?
Я взагалі не знав, хто це такий. Це зовсім людина, яка не входить в моє поле зору, але чи знаєш ти, що таке ефект Стрейзанд?
Давай розкажи.
Отже, це коли...
Не для мене, для друга мого можеш розказати, я знаю.
Ти знаєш, це хлопці питалися, я зрозумів.
<laughs> Для друзів розкажи.
Справа в тому, що ефект Стрейзанд пов'язаний саме з Барбарою Стрейзанд. В мережу злили якесь, я не пам'ятаю, чи відео, чи фото, де вона була далеко не в найкращому світлі, і вона хотіла це фото максимально приховати і заборонити. Ну і цей ефект спрацював абсолютно протилежно. Навпаки, всі почали це поширювати, всі почали це копіювати, і в результаті ця фотографія чи то відеозапис розлетівся просто по всьому світу. І, власне, щось подібне відбулось тут. Хотіли нібито їх захейтити, по факту дуже багато людей дізналися і про цей проект, і про таких людей, як Буше, і взагалі про YouTube-канал Остапчука.
А я тобі більше скажу, знаєш, хто новий ведучий передачі «Хто зверху»? З Лесею Нікітюк.
Тобто там, де був Притула.
Так.
Ну.
Тун-турун-тун-тун, Богдан Буше, ту-ту-ту.
Бенюк.
Ні, Буше, він насправді новий ведучий.
Я думаю, якби був Богдан Бенюк,
Знову ж таки, я не дивлюся, друзі розказували, просто що бачили його у випусках нових сезонів. Я не бачив.
через 5 років, чекайте, Буше буде волонтером. Запишіть це відео.
І партія Богдана Буше в голос. Розумієш?
Богдан Буше — це як Джордж Буш, знаєш. Коротше кажучи, про нього ми не знайшли нічого, але його головний зашквар — це, власне, те, що він брав участь в цій передачі.
Безумовно. Ну і він там так само висловлювався, та.
Тут маємо точку відліку його зашкварів, перший пішов.
Давай перейдемо до Позитива другого. А Остапчука залишимо. Чи ти хотів до Остапчука зараз перейти?
Без питань, мені без різниці.
Давай до Позитива перейдемо.
Давай.
Так от, Позитив мені, ну, про Остапчука я чому казав до кінця, він мені <laughs> нагадував на цьому шоу Путіна. Зараз я поясню чому. Тому що кожного разу він просив учасників шоу, правда, ви погоджуєтесь зі мною, що так не можна бути?
Ага,
І вони такі, та, Володя, так, ми співучасники цього злочину, <laughs> безумовно, ми погоджуємося. І це виглядало так.
ще б крикнув Гойда, знаєш.
Гойда, і всі вони такі, окей.
Так, отже, Позитив, який тільки недавно став позитивом, який всі ці роки свідомо працював на проросійський ринок, на проросійський контент, він його творив, він писав відповідну музику. Що ми можемо згадати з його неймовірних рядків? Процитуєш щось?
Имя любимое мое, твое имена.
От.
Роман. Ну, приблизно так, але я не встиг перекласти. А вони зараз перекладають, до речі, багато російських пісень перекладають на українську.
Ім'я улюблене моє, напевно, буде, я так собі думаю.
Та ім'я улюблене моє, твоє саме те.
Не роби за них роботу.
<laughs> Не вийшло. Окей, все, суперхіт написаний, роялті.
<laughs> Коротше кажучи, люди починають, ну, по-перше, перевзуватися. Звісно, добре, що вони перевзуваються в українське, але тим не менш. Ну, тобто, тут вже є такі, знаєш, зашкварчики.
Ні, та насправді Позитиву потрібно віддати належне в тому, що він нарешті відірвався від Потапа і пішов з гурту «Мозги». Це вже плюс величезний.
Відірвався.
Ну, вони ж ніби не спілкуються, це вже великий плюс життєвий.
Так, тут ми його хвалимо, відірвався як тромб, і це вже добре. Є ще один момент, це його виступи на Росії.
Ну, безумовно, вони виступали разом із своєю екс-колегою з «Час та скло». Декомунізація проходить тут у нас прямісінько <laughs> на Ютубі.
Часто.
Всі ви прекрасно знаєте, з пані Надією Дорофєєвою, яка навіть мала з російськими артистами фіти, і один з таких артистів був Скриптоніт, яким займався Баста, який сьогодні успішно замовчує те, що відбувається в Україні.
І, власне кажучи, це ми до того слова, що війна не почалася в 2022 році. Війна почалась давним, давним-давно в 2014-му. Почалася вона з анексії Криму і з анексії території на території Донецької та Луганської областей. Коротше кажучи, це все вже було, наших людей вбивали, окупант вже прийшов, а вони спокійно їздили і толерували руський мір. Тому, думаю, тут вже можна сказати, що він не 10 з 10.
Тобто 100% не 10 з 10, ну а те, що він приєднувався до цих розмов, вони навіть намагалися якось виправдатися з Остапчуком і говорили, що це не оціночне судження, а це просто їхня суб'єктивна думка і їхнє бачення даної ситуації.
Не оціночне судження, але ми ставимо оцінки в 10-бальній системі.
10 з 10, <laughs> ну, типу, таке буває, так буває.
Г. Логіка.
Логіка залізна, <laughs> мені здається, як купол в Ізраїлі.
Остапчук. І тут я...
Володимир.
Володимир. Добре. Володимир є дуже різні, знаєш. Є князь, а є Путін.
<laughs> Є Володимирович.
<laughs> Отже, Володимир Остапчук ще один з тої когорти. І, власне кажучи, я думаю, що, ну, про нього можна багато говорити, його виступи там Ліга сміху і все решта, але блогерська був на якихось там запрошених програмах.
Він був на Лізі сміху, я не пам'ятаю взагалі цього. Ого.
Але є такий момент, як
Є такий момент, як голодна туса, так, яка відбулася тут у Львові, у будинку вчених.
голодна блогерська туса.
Саме Володимир задав цей тренд в лапках, написавши на одному з фото «Большая блогерська, не, голодная блогерська туса» чи «блогерська голодна туса», бо мовою оригіналу кажу, там писало саме такою мовою.
Так.
На превеликий жаль, так.
По-перше, знову ж таки, російською. По-друге, в чому був скандал? Скандал в тому, що вони зробили фешенебельну гулянку чийогось дня народження, так?
Одного з блогерів чернівецьких, так.
Одного з блогерів, так. І це все відбувалося в день пам'яті жертв Голодомору в Україні. Ось так. На цьому контрасті дуже-дуже все було видно. Люди дуже й дуже обурилися і, в принципі, вони потім вибачалися, плакали на камеру.
Люди, хіба ви не розумієте, що це погано?
Чому ви робите з мене винного за все на світі?
Там такі історії були страшні.
Я це пам'ятаю, я це пам'ятаю. Всі дуже-дуже хвилювалися за це. Говорили, а що ми зробимо, як ми народилися в цей день? Ви розумієте, ми народились у цей день, але мені подобаються деякі українські журналісти, які писали статті про ці блогерські туси, і, зокрема, в одній тусі казали, от Володимир Остапчук назвав велика голодна туса тут. А ви знаєте, скільки він за неї взяв? 4000 умовних одиниць. І ця інформація ніяким чином, в принципі, не співставлялася з інформацією щодо вечірки, але ця інформація з'являлася у деяких ЗМІ. Тому, якщо ви хочете запросити Володимира Остапчука на своє весілля, корпоратив, я не знаю, куди ще, то пам'ятайте, що колись він коштував 4000 доларів. Це навіть ми знаємо зі статей, які є в інтернеті.
Але після цих всіх переглядів на цьому відео, яке ми обговорюємо, думаю, він ще більше коштує тепер.
Це вже дуже суб'єктивне питання, питання смаків, тому що те, про що ти говорив, так, що є люди, які насправді про них не знали і дізналися, і відповідно вони стали коштувати на ринку, напевно, дорожче, бо багато хто про них говорив, але є люди, які там, напевно, і 100% більше ніколи там не будуть кликати їх там кудись ведучим і точно ніколи там не будуть з ними співпрацювати у різних сферах.
Популярність вона така. Угу. Є таке, є.
Тому це теж потрібно розуміти.
Висновок який? Остапчук. 10 з 10.
І, ну, тут важко оцінити, насправді. А знаєш чому? Я тобі поясню, тому що це ж збірний образ повинен бути. Потрібно оцінити те, насправді, де він поголений. Ти ж розумієш, якщо там, наприклад, він поголений до колін, то це 8 з 10.
Безумовно.
Якщо вище колін поголений, це вже десь 9 з 10. Якщо він поголений навіть під пахвами, то це 9,5 з 10. А якщо ще десь, я навіть не знаю де, ну тоді, можливо, він дотягне до десяточки. Таке може бути.
А ще всій цій історії є такий момент, як жінки, які на це відреагували. Тому я відразу хочу звернутися до жіночої аудиторії. Не повинна думка трьох людей, трьох чоловіків, які навіть не представляють більшість чоловіків, якимось чином впливати на вашу самооцінку. Кожна з вас є прекрасна по-своєму і любіть себе. Хочете бути більшою, як, знаєш, як Вова зі Львова співав, хочеш бути більшою, ставай більшою, хочеш бути меншою, ставай меншою. Просто люби себе.
Ні, пам'ятаю це «Шаленію, Божу волею, розум втрачаю».
Ну, це інша пісня. Коротше кажучи, робіть, як вам заманеться, але, звичайно, слідкуйте за своїм здоров'ям і не робіть якихось таких дурних висновків через дурних людей.
Ну, а можна я скажу? Так, дуже тобі дякую.
Звичайно.
Мені дуже сподобалась реакція медійних жінок, які насправді стали на захист жінок абсолютно усіх, і це дуже круто, не тільки жінок, але й чоловіків. І тут я хотів би зареспектувати Альоні Альоні і зареспектувати Маші Єфросиніні. Ніколи не думав, що в житті це скажу, але вони молодці, вони одні з перших, хто відреагував і насправді публічно написали, що це абсолютно їхня справа, те, про що ми сьогодні говоримо, до чого ведемо, як виглядає їхнє тіло, і точно не Володимира Остапчука.
Угу. А тепер я хочу в нашу бочку меду додати ложку дьогтю.
Давай.
Я буду трішки захищати хлопців.
Знаєш, яким чином?
Яким?
По-перше, чому вони стали такі важливі і чому їхня думка наробила стільки шуму?
Чому? Давай, це цікаво.
Я не знаю, чому. Ну, тобто я веду до того, що вона такою не мала бути. Троє варіатів собі зустрілись, поговорили про якісь дурниці, і всі наробили стільки кіпішу, ніби не знати що. Це раз. По-друге, є ж такий момент, як це їхній канал і це їхнє шоу. Відповідно, вони собі в ньому можуть дозволяти те, що їм подобається, і те, що їм заманеться.
Ну, слухай, з іншої сторони, ми вже говорили, вони все-таки публічні люди, там лідери думок, інфлюенсери, і вони повинні розуміти, що все, що вони транслюють, сприймається певною аудиторією і відкладається як норма, розумієш?
І
Тому багато хто людей може сприйняти, а, ну, типу, окей, і буде йти і оцінювати, наприклад, жінок або чоловіків на вулиці, і він буде говорити про те, що так от хлопці говорили там у шоу, ну, все це окей, це нормально, хоча це ненормально абсолютно.
так, але є знову ж таки, я маю чим крити. На початку відео вони сказали, ми не експерти, ми не представляємо думку всіх чоловіків, і взагалі ми собі тут просто зібрались, щоб випити і поговорити.
Ну добре, Спартак Субота теж в своєму шоу колись з Женєю Янович говорив про те, що він експерт, і він зібрався тут експертно говорити, а що вийшло?
От, а він казав, що він експерт, а вони не кажуть, що вони експерт.
Але він не експерт.
Але ж він казав, що він хоча б це декларував, а вони відразу заявили, ми не експерти, не звертайте увагу, умовно кажучи.
Ну окей, але у нас 21 століття, ми ж не живемо в якійсь мезозойській ері, де насправді взагалі такі питання підіймаються. Мені здається, що в головах у людей вже цього не має бути, просто розумієш?
Загалом я з тобою згідний, безумовно.
Ось, ну типу, от тут якщо повертатися взагалі до базису, знаєш, до ґрунту.
Але і ще один є в мене такий аргументик, коли дівчина каже, що вона не хоче зустрічатися з хлопцем, умовно кажучи, там нижчим, ніж 1,85 м, це якось суспільство сприймає більш-менш нормально. Ну, дівчина хоче мати високого хлопця. А коли хлопець каже, що він хоче мати дівчину, яка голиться в певних місцях, то він відразу робиться сексистом.
Ну, дивись, тут все дуже суб'єктивно насправді. Знову ж таки, можна за сексизм сьогодні можна назвати будь-що абсолютно, ти сам розумієш.
Абсолютно.
Я як людина, яка вчилась на філософському факультеті, можу сказати лише одне: усе піддається сумніву.
Тому.
Все.
Так, тому любіть себе такими, як ви є, хочете ставати кращими, ставайте, власне кажучи, кращими. Не оцінюйте одне одного за якимись дурними речами, абсолютно непотрібними речами. Нехай думка трьох ідіотів не впливає на вашу самооцінку, і навіть якби якісь три ідіотки говорили так само про чоловіків, нехай і це на вашу самооцінку не впливає.
І традиційно маємо розіграш уже у кінці нашого випуску. Напишіть, будь ласочка, друзі, а наскільки ви оціните нас із Романом за своїми власними критеріями 10 з 10? Пишіть там Анатолій 0 з 10, це буде для мене окей. Нормально, я вже звик. Роману можете трішки більше поставити, але не набагато.
Зі знаком мінус. Мені 2, але мінус 2.
<laughs> Зі знаком мінус.
І результатом нашого цього всього буде те, що хто набере з нас менше, той спеціально на камеру бриє свою ногу в наступній передачі.
Проблем немає абсолютно.
Хто набирає менше, той голить ногу.
Добре.
Одну чи дві.
Одну, давай одну.
Одну, так, щоб виглядати дуже таким.
Ліву, ліву. Максимально рагульсько.
Добре. <laughs> Тому оцінюйте нас, скажіть, скільки з 10 ми ваші, відповідно, ці всі речі порахуємо. І тоді виведемо якось середнє арифметичне і таким чином визначимо, хто з нас буде голити ногу в наступній програмі.
Шановні гості, дорога родина, я жартую, не будемо так записувати. Окей, це була НЕПОЗБУВНА БЕНТЕГА. Дивіться нас на Ютубі щотижня. Для вас обговорюємо найактуальніше і найцікавіше. Ви бачили, що зараз Роман витворяє язиком. Все наше традиційне: чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків. І як казав один американський філософ, lose yourself in the music, the moment you want it, you better never let go, go!
Go, go, go! One shot!
Все, чекаємо вас, підписуйтеся і не пропускайте наші випуски.